Всім привіт! Ви на каналі PashkaPlayMaster. Ми сьогодні будемо грати <clears throat> будемо таку ігру грати, типа вкради ось вона, вкради у батьків дітей. Ось. Наприклад, ось.
Lirili larila.
Я маю на свою базу так нести. Чи я не знаю. Ну я, короче. А він ще доганяє за мене. Га. А. Та все, успокойся. Ой. Ну, о, щось отаке. Треба, напевно, красти, і чим ти довше будеш це, протримаєшся. Тум-тум, привіт, Ліна. Значить. О, у самі вкрадем.
Sammini Spiderini.
Тікаємо, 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 у самі вкрали. Угу. У самі, блін. Папка хороший. Га. Ті думають, ого, це якийсь парк цей, забирателів. Хоп, блін. Я хотів перестрибнути через нього. Так, у кого тепер крадемо? О, Оскар Кіркорка.
Karker kar kur kur.
З кожним днем мені. Ой. Це мій. О, а там якийсь динозавр. Пампавер. Динозавр. Ой. Так, біжимо до цього динозавра. О, Strawberry Elephant.
Наверно,
Bombardiro crocodilo.
Я у бомбардира крокодила вкрав цього. Хопа! Да. Він менший, та й через нього можна перестрибнути. Самі. Так, кого ми ще накрали? У капучини асасіни.
Cappuccino assassino.
Мій любимий брейнрот. І у мене ще Strawberry Elephant любимий. Хоп, хоп, хоп. На. Ой. Ти, капучино, як ти так быстро? Мгм. Так. Чимпанзіні бананіні.
Chimpanzini bananini.
О, Strawberry Elephant, привіт. Я хочу теж собі. Лос. Чи це ам-ам-ам? О. Алло. Хоп.
Strawberry elephant.
Я нечайно вам сказав алло. Просто по привичці. А через нього вже не перестрибнеш. А він за мною ще? Да. А? Хоп-хоп. А. Ого, у мене рекорд уже. Він що, телепортирується? Ця. А. 49 хвилинок. Ай, Strawberry Elephant. Це мої дітки будуть.
Strawberry elephant.
Elephant. Strawberry Elephant, ну дай, твої діти будуть мені бабки багато приносити, я тобі половину дам. Ого. Головне не врізатись.
Ух, та ну, як ти? Самі. Де твої дітки? А тут самі ні. О, в балерини краду.
Ballerina cappuccina.
Чина. Ха, а вона медленно. На. Мої, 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 мої. Мої самі. Нятка. Самі. Спасибо, блин. Так. Куда? Опа. Hello, Самі.
Sammini Spiderini.
Так. Хоп, мимо Самі. Привет, балерина. Це ж той, говорить балерина. Це ж той, хто у мене з моїх дітей крав. За ним. І він Саміних дітей краде. Що за ним всі? Шимпанзині, він теж у тебе? Каркуркур, у тебе він теж? Стробері Елефант, Бомбардіро. Да? Значить, за ним. А-а-а! Та ладно, на що він нам? Діти є, є. Все. А, ну да. Це самі ні. Одна хвилина вже. Самі дуже медленний. Хоп. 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 Пук. А, бам! Не спіймаєш. Не спіймаєш. Не спіймаєш. Не спіймаєш. Надо 2 хвилини Ну, хоч так. Тут є. Привіт, татусик.
Trallallero trallallà.
Ла, поркоділо, поркола.
А, та вибач, тралалеро. Фух, мимо. Тралалело, тралала. Поркоділо, порко ла-ла-ла-ла. Так, у кого ми ще не крали? У Тум-Тум Сагура. Ага, у кого він. О, вже хтось крали. Алі раріран, крали, шимпанзині. Ну, давайте ще каркуркура. <laughs> Вони наче в ловушку.
Car car cur cur.
Оскар куркур. Пук. Давайте, давайте, пук. Пук-пук. На балерину. На горбики. Хопа. Да. Хопа. Ой, та ну блін, а мені якась висвітилась якась штука. Ага, так. Так, самі дай, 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 я твій братанчик. Bye-bye.
Sammini Spiderini.
Та які саміні спадеріні? Це самі, це не саміні спадеріні. Як? Самі, ти іздіваєшся? Какашка ти. А що це таке? Ага, понятно. Ну, давай ще цього.
Strawberry elephant.
Елефант. Ой, та ну, 4, а давай це. Одну хвилинку або 0. Я вкраду?
Strawberry elephant.
Одна. Піца, піца, піца. Піца, моя піца, піца, ца. Я тебе дуже люблю, блю, блю. Я тебе люблю.
Lirililarila.
Піца, піца, піца. Хоп. Да.
Оп. Щас тебе перепригнем. Даю вам совет. <laughs> Треба на горбики і так перепригувати. І пишіть в коментарях, чи ви граєте в Roblox. От я чесно люблю в нього грати. Тільки не часто.
Cappuccino assassino.
Капучино асасіно. Папа. Капучино асасіно. Ой. Ну, 7 хвилин. Нормально. Нормально. Ладно. Я думаю, уже наше відео пора закінчувати. Думаю, вам понравилось, як ми з вами крали дітей. Ну, можна ще напослідочок вкрасти
Cappuccino assassino.
у капучино асасіни. Хм-хм-хм. Ладно, на. Думаю, вам це проходження понравилось. Всім пока-пока!